І я б хотіла зараз представити нашого наступного спікера. Це Даніїл Шляхов, директор ай ті-компанії Veramed. Він нам розказ-, розкаже про комплексне вирішення питань і системне мислення. Даніїл, вам слово, і е, я зупиняю свій екран, щоб ви могли його розшарити.
Всім привіт! Сподіваюсь, мене чутно нормально.
Супер.
Супер. Зараз я спробую розшарити свій екран. Одну секундочку. Так. І презентація. Так, підкажіть, чи бачите ви слайди?
Так, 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 є, все добре.
Все добре, тож почнемо, тому що час обмежений. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Ми з вами поговоримо про таку дуже складну тему – це системне мислення. Що це таке, чому це складно, але я спробую якось вам простіше про це розказати, і це те, що ви зможете використовувати, ну і бажано повинні використовувати у своєму житті. Тому що системне мислення – це один з найпотужніших інструментів, я би так сказав, для розуміння складних якихось там взаємозв'язків у світі навколо нас. Чи замислювались ви коли-небудь, як рішення, яке ви приймаєте, може в цілому вплинути не тільки на вас, а й на ваше оточення, і навіть на весь світ в цілому? Так ось, системне мислення нам допомагає бачити ці зв'язки і краще розуміти наші дії та їхні наслідки. Часто ми дивимося на якісь там проблеми як на послідовність подій. Так, є причина і є якийсь там наслідок цієї причини. Але ось системне мислення, воно відкриває нам новий погляд, воно дозволяє нам бачити не тільки причини, так, і наслідки, але й розуміти, як різні частини системи, ми називаємо це системою, взаємодіють між собою. І це формує якусь там більшу, складнішу картинку. Сьогодні впродовж ось цієї презентації я спробую розказати вам, як застосовувати системне мислення у вашому шкільному житті, позашкільному житті, при там якихось там вирішеннях особистих питань, і навіть коли ви там спілкуєтесь з вашими друзями, коли ви там граєте в якісь там онлайн-ігри чи щось таке. І ви зможете побачити, як цей підхід системного мислення допоможе вам не тільки краще розуміти весь світ навколо вас, але й стати більш ефективним в вирішенні різноманітних там задач, які у вас є.
Тож, це як мозаїка, яку як пазл, пазл можливостей, я б так сказав, і де кожна проблема може стати не просто проблемою, так, а ви, стати шляхом до нових відкриттів та рішень. Тож, давайте подивимось, що це таке. Щоб зрозуміти, що таке системне мислення, давайте подивимось, як системне мислення взагалі працює у нашому повсякденному житті. Давайте розглянемо, наприклад, настільні або відеоігри. Я впевнений, що багато з вас люблять грати в настільні та е, якісь там комп'ютерні ігри. І коли ви коли-небудь замислювались, як ваші рішення, які ви приймаєте, коли ви граєте у гру, впливають на кінцевий результат? Я впевнений, замислювались так чи інакше. Тому що кожен ваш хід, кожне рішення, воно створює певну мережу наслідків, які впливають не тільки на вас, а й на інших гравців. Тож, коли там ви граєте, наприклад, в шахи, якщо ми там беремо настільну гру, так, то кожен ваш хід е, принесе якийсь там результат. Або ви програєте, або виграєте. Те ж саме, та ж сама ситуація і в комп'ютерних іграх. Коли ви граєте в комп'ютерну гру, якийсь там екшен чи щось таке, кожен ваш шаг, кожна ваша дія буде призводити до якихось наслідків. І тут ми реально в іграх можемо побачити системне мислення. Ми можемо побачити системне мислення саме в дії. Тому що, оцінюючи не тільки безпосередній результат наших дій, але ви й розумієте ваші довгострокові наслідки. Тепер давайте подумаємо про ваші там шкільні завдання, які ви робите. Як часто ви використовуєте знання з одного предмета, щоб розуміти інший предмет? Наприклад, використання математики для розуміння наукових експериментів, або, наприклад, розуміння історії для кращого розуміння літератури, яку ви читаєте. Ось такий підхід, і він демонструє і показує, як системне мислення допомагає нам зв'язувати різні знання і концепції для більш глибшого розуміння предметів. Я, предметів я маю на увазі шкільних предметів. І, звісно, наші взаємодії з друзями, ваші взаємодії з друзями, з родиною, це теж дуже важливо. І коли ми розуміємо, як наші слова і дії впливають на інших, ми починаємо бачити складність людських взаємовідносин.
Тому що системне мислення тут допомагає нам бути більш освідомленими та відповідальними у наших соціальних взаємодіях. Я думаю, ви колись там стикалися з ситуацією, коли ви щось говорите людині, можливо, щось не дуже гарне, то воно має якісь наслідки. Але це якось дуже просто. Коли ви розумієте це в системі, коли ми кажемо про системне мислення, то наслідки можуть бути трошки іншими. Оці от повсякденні приклади, вони показують, що системне мислення – це не просто якась там академічна концепція чи щось таке, а це реальний інструмент, який допомагає краще розуміти і вирішувати різні задачі в нашому житті. Тож це не тільки про школу, це і в роботі, і це дуже-дуже важливо. Йдемо далі. Е, так, що ми тут поговоримо? Тут ми поговоримо про різницю між лінійним мисленням і системним мисленням. Е, почнемо з лінійного мислення. Це саме той підхід, який більшість з нас використовує автоматично. Я впевнений, що ви всі, ми всі використовуємо його автоматично. І цей підхід доволі простий. Якщо я зроблю А, там, якщо я зроблю щось, то станеться щось. Так? Є причина і є наслідок якоїсь вашої дії або бездіяльності, скажімо так. Ну, на прикладі школи, якщо я не навчатимусь, я отримую погану оцінку. Так? Тобто це прямий причинно-наслідковий зв'язок. А коли ми кажемо про системне мислення, то це підхід, який вимагає більш глибокого аналізу і розуміння того, як різні чинники взаємодіють між собою. Використовуючи той же приклад про навчання, так, якщо ми там по презентації побачимо, та, є всебічний погляд, взаємозв'язки і глибше розуміння проблеми, то якщо ми е, беремо той же приклад про навчання, як я казав, та, я не буду вчитися, буду отримувати погану оцінку, то системне мислення дозволяє нам зрозуміти, що навчання – це не лише впливає на ваші оцінки, так воно впливає, але не лише на них. Також це впливає на ваше розуміння матеріалу в цілому, на вашу самооцінку і, можливо, навіть на майбутні можливості в освіті, кар'єрі, тобто в залежності від того, як ви будете гарно навчати в школі, можливо, ви там не отримаєте ту бажану якусь там професію, яку б ви хотіли б отримати. І тут ми всі бачимо, як одна дія може мати ряд різноманітних і складних наслідків.
Отже, основна відмінність між лінійним і системним мисленням полягає у глибині аналізу та розумінні взаємозв'язків. Лінійне мислення, як я вже казав, допомагає нам у простих, якщо то ситуаціях, в той час як системне мислення відкриває нам широкий контекст і допомагає розрозуміти більш складні системи та їх взаємозв'язки. На цьому слайді ми зосередимось на застосуванні системного мислення в природі. Так, що таке екосистема? Я впевнений, що ви чули, що таке екосистема. Це складна мережа взаємодій між живими організмами та їхнім неживим середовищем. Так, якщо ми там беремо ліс, ми знаємо, що є там дерева, є якісь там, не знаю, організми, які там живуть у лісі, там навіть бактерії, хижаки якісь, і все це, що знаходиться у лісі, це є екосистема. І кожен з організмів, кожен від бактерій до великих хижаків, вони відіграють важливу роль і впливають на здоров'я та баланс усієї системи, тобто на здоров'я і баланс всього лісу. Так ось, ліс, да, екосистема, як приклад. Тут ми можемо побачити, як рослини, тварини, гриби, ґрунт, клімат – усе взаємодіє один з одним. І коли ми бачимо, що є вирубка лісів, коли вирубають дерева, забруднюються води або змінюється клімат, і все це може мати серйозні наслідки для екосистеми цієї і викликає ланцюгову реакцію. І так, це буде погано. Тому що вирубка лісів – це не просто вирубили дерево, ну все, дерева немає. Ні, ті тварини, які живуть у цьому лісі, вони можуть загинути, вода буде загрізнюватись, тобто я сподіваюся, що ви зрозуміли саму ідею. А тепер давайте подумаємо про, про вплив людської діяльності. Коли ми вирубаємо ліси або забруднюємо річки, ми не просто впливаємо на один вид або один екосистемний елемент, називаємо так. Ми впливаємо на всю систему, ми впливаємо на весь світ. І цей вплив може мати довготривалі наслідки, які можуть бути реально неочікуваними і можуть бути непередбачуваними для нас. Тож цей приклад, приклад саме лісу як екосистеми, демонструє, як системне мислення важливе не тільки для розуміння природних процесів, да, які там вони є, але й визначення нашого місця в ролі та ролі так, у збереженні природного балансу. І від, я впевнений, що відповідальне ставлення до нашого навколишнього середовища починається саме з розуміння взаємозв'язків і взаємозалежності у природі.
А тепер давайте подумаємо, як системне мислення може бути корисним у шкільному житті і як воно вам зможе допомогти у вашому академічному успіху, скажімо так. Спочатку давайте подивимось на процес вирішення складних завдань. Уявіть собі, вам потрібно розв'язати складну математичну задачу або провести якийсь там науковий експеримент. Замість того, щоб сприймати це як велике завдання, системне мислення дозволяє нам розбити його на менші частини і зрозуміти, як взаємодіють вони між собою. І це сприяє більш ефективному та організованому підходу до вирішення ваших задач. Е, інший приклад – інтеграція знань. В школі ми часто вивчаємо різні предмети окремо. Математика, література, історія, хімія – немає значення. Але системне мислення допомагає нам з'єднати ці знання, які у вас є, і знаходячи спільні точки між різними дисциплінами. Ну, наприклад, знання історії допоможе, допом-, допоможе вам краще зрозуміти літературу. Коли ви читаєте літературу, ви знаходите там якісь історичні факти, які ви вивчили на уроках історії. Або математика, вона може бути корисною у фізиці. Так, без знання математики фізику вчить, ну, таке, не дуже буде просто. Тож, це не тільки збагачує розуміння, але й відкриває нові реально способи мислення вашого. Тож, як розвивати це системне мислення? Це таке глобальне питання. Так? Перше, на що ви повинні зосередитись, ми всі повинні зосередитись, це ставлення питання «чому» та іншого питання «як». Це означає, що кожного разу, коли ви стикаєтесь з якоюсь інформацією або ситуацією, замість того, щоб приймати її як даність, задавайте собі питання, чому це відбувається? Та ставте інше запитання, як це взаємопов'язано з іншими речами, які я знаю. І це дуже допоможе вам глибше аналізувати ситуацію і розуміти складні взаємозв'язки. Другий ключ до розвитку системного мислення – це вміння передбачати наслідки ваших дій. Кожного разу, коли ви приймаєте будь-яке рішення, замисліться, які довгострокові наслідки вони можуть мати. Як я вже казав, там був приклад, якщо я не навчаюсь, то я буду отримувати погані оцінки. Але якщо я не навчаюсь, що глобально, на що це може впливати. І нарешті, ігри.
Грайте в ігри, які розвивають логіку та стратегічне мислення. Е, я не кажу там про Counter-Strike там, чи щось там походити, постріляти. Я кажу більш про такі ігри, як шахи, де ви повинні думати перед тим, як зробити якийсь там наступний крок. Або головоломки, настільні ігри. Це все допомагає вам, допоможе вам практикувати ваше системне мислення. Тому що саме такі ігри, вони допомогу, дозволяють вам експериментувати з різними стратегіями, бачити наслідки своїх рішень у більш-менш безпечному середовищі, скажімо так. І застосовуючи ці прості методи у своєму повсякденному житті, ви реально зможете розвинути своє системне мислення, що не тільки допоможе вам у школі, але й підготує вас до реального життя, яке у вас буде дуже-дуже скоро. І це здатність бачити широкий контекст, взаємозв'язки, що є надзвичайно важливим для вас. Ось слайд. І тут е, ми розглянемо, як системне мислення може вплинути на ваше майбутнє, особливо з точки зору кар'єри і особистого розвитку. Почнемо ми з кар'єри. Уявіть, що ви працюєте над якимось там проектом або вирішуєте складну робочу задачу. Системне мислення дозволяє вам врахувати не тільки безпосередньо саму задачу, але й її вплив на ваші аспекти проекту, на аспекти компанії і навіть на галузь в цілому. Так? Немає значення, де ви будете працювати. І цей підхід може привести до якихось там інноваційних рішень, покращити ваші професійні навички. Тепер подивимось на ваше особисте життя. Так, ви там живете в сім'ї. І у повсякденних відносинах управління, наприклад, фінансами, фін, фінансами, так, або планування майбутнього. Системне мислення вам допоможе і допомагає вам зважати різні фактори і передбачати можливі наслідки якихось ваших рішень. Це дозволяє бути більш обдуманим, я би так сказав, і відповідальним у вашому підході до життя. Тому, коли ми там кажемо особливо про фінанси, коли ви там кажете своїм батькам, а я хочу PlayStation п'ять, купи мені. Але подумайте, чи можливо краще витратити ці гроші на щось більш важливе для вашого життя, для життя вашої родини, не тільки для вас, да? PlayStation п'ять – це круто, ніхто не спорить, але, можливо, для вашої сім'ї було б важливіше купити щось більш, щось таке, що можуть користуватись цим всі у вашій сім'ї, я би так сказав.
Ну і нарешті, це якихось там якісь глобальні виклики. І у сучасному світі, де ми стикаємося з такими проблемами, як зміна клімату, економічні якихось там кризи, глобальні пандемії, всі пам'ятають, що таке ковід, то системне мислення є незамінним. І воно допомагає нам розуміти ці складні проблеми з різних точок зору та працювати разом для знаходження стійких рішень. Якось так. Отже, системне мислення – це не просто навичка для школи, для навчання. Це реальна життєва навичка, яка готує вас до успіху у різноманітних сферах. Воно дозволяє вам і адаптуватись до швидких змін у світі, якщо щось там трапляється, і приймати обдумані, взвішені рішення та вносити позитивний вплив у вашому житті та вплив в житті інших. Якось так. На заключному слайді нашої презентації давайте ще раз підкреслимо важливість системного мислення. Ця навичка не просто допомагає нам розуміти світ навколо нас, але, як я вже сказав, відкриває шлях до інноваційних та ефективних рішень у повсякденному житті, у шкільному навчанні, в професійній діяльності і у вирішенні якихось глобальних викликів. Тож розвивайте ваше системне мислення, грайте в шахи, і це повинна у вас бути не одноразова навичка, а саме системне мислення це допоможе вам побудувати ваш шлях, успішний шлях до вашого життя. Якось.
Супер, дуже дякую. Даніїл, е, так, друзі, хто має запитання? Давайте, піднімайте руку. Ага, бачу. Давай, Іван.
Чи є в людини вибір взагалі, вільний вибір, чи його нема?
Взагалі, вільний вибір чого? В, в цілому? Якщо в цілому кажемо, то так, вибір є. Завжди.
Так, Іван.
А якщо вважати, що будь-яка ситуація вже пере- вже мала свої наслідки в іншому вимірі, і ви є просто дублікатом, то можна вважати, що... Ну, тобто, якщо вважати теорію е, того, що кожен вибір ділить е, всесвіт на дві, на два, тобто якщо ти зробив так або інакше, то чи існує тоді вільний вибір?
Угу.
Е, бо ти можеш існувати в двох всесвітах одночасно. Якщо в одному ти вибрав так, то в іншому ти живеш і ти обрав ні. То як тоді може існувати вільний вибір?
Це дуже класне питання, Іван, чесно кажучи. Мені дуже складно про це зараз сказати, тому що, чесно кажучи, я ні разу не замислювався над існуванням так різних вимірів. А вже ж ми бачили це в фільмах, але, можливо, тут ти і прав, що якщо реально ми живемо у різних світах паралельно, то тут це класне питання. Це питання на подумати, я скажу так.
Круто. Чи є е, ще одне питання, друзі? Чи є хтось має? Окей. Ну, Іван, та, дійсно таке цікаве на питання на подумати. Дякуємо, Даніїл, за таку цікаву і змістовну інформацію для наших учасників. Дякуємо, що прийшли сьогодні. І до наступної зустрічі.